Доброго ранку, діти! Ви прокинулись? Тож запрошую вас на заняття. Давайте разом відгадаємо загадку.
Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Відгадали? Так, це квітка айстра. Айстра – зірка осінніх квітів. Айстри бувають різних кольорів. Жовті, рожеві, білі, червоні, фіолетові. Діти, я пропоную вам намалювати квіти айстри. Але спочатку треба підготувати наші пальчики до роботи. Тож, пальчикова гімнастика. Виконуйте разом зі мною. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагальчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий пальчик – прихваляйчик. В кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Діти, давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик. П'ятий пальчик – прихваляльчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Для того, щоб намалювати такі айстри, нам знадобляться чотири аркуші паперу, фарба, пензлик, склянка з водою. Для того, щоб намалювати квіти, нам потрібно взяти аркуш паперу, зім'яти добре його в кульку, ось так. Далі беремо кульку в ліву руку, а пензлик широкий в праву руку і обираємо фарбу. Я спочатку обираю червону фарбу і ось так наношу на кульку. Розфарбовую з однієї сторони кульку. Дуже добре, тому що треба буде потім зробити оттиск на папері. Ось так, не поспішаючи, добре накладаю фарбу.
Перекладаю в праву руку і роблю відбиток. Ось, ось такий оттиск, відбиток. Бачите? Добре прижимаю, щоб утворилося коло фарби. Тепер зроблю відбиток жовтого кольору. Для цього я зім'яла чистий лист паперу і нанесла на нього жовту фарбу. Ось так. І теж роблю відбиток. Ось така квіточка в мене вийшла. Одна і ще одна. Будуть дві квіточки жовтого кольору. Ось такі яскраві, як сонечко. Так само зробимо і з рожевим кольором. Ось тут. Ось так теж роблю відбиток, не поспішаючи. І ще один. Ось такий. Якщо мало фарби, бачите, треба нанести, додати фарби, щоб квітка вийшла яскрава. Для того, щоб придати більш виразності квітам і об'єму, треба пензликом такого ж самого кольору, як і коло, зробити відбитки. Ось так по колу, не поспішаючи. І завдяки цим відбиткам виходить об'єм квітки. Бачите, квітка ніби оживає, вона стає об'ємною. Ось так я зробила зі всіма квітами. Яскраві і гарні квіти в мене вийшли, але ж не вистачає. Чого, дітки? Так, не вистачає стебельця. Стебельце зеленого кольору. Ось так проводимо від кожної квітки вниз звичайну пряму лінію. Ось так. Ось такі квіти з гарними зеленими стебельцями в мене виходять айстри. Осінні квіти, айстри радують оченят. Ось так, не поспішаючи. Ось. Тепер треба намалювати листячко на всіх стебельцях. Ось таке я малюю листячко.
І за допомогою пензлика відбитком роблю об'ємні листячко. Ось такі. Сам аркуш паперу повертати і крутити не можна, тільки пензлик. Бачите? Вам подобаються мої айстри? Мені подобаються. Тож запрошую і вас намалювати такі квіти. До побачення, до нових зустрічей!